Множинне громадянство. В Україні запроваджено, але дуже-дуже в обмеженому вигляді. Це не означає, що громадяни України можуть мати кілька паспортів. Ні, як було, так і залишилося, що одна з підстав втрати громадянства – це набуття громадянства іноземної держави за заявою особи. Отже, фактично у нас була велика проблема і намагалися довго вирішити проблема з тим, що громадянина України може бути кілька, кілька паспортів, але Україна про це знати не може. Чому? Інша держава не буде вам надавати свої дані про своїх громадян. Ніхто вам їх не надасть. І тому підтвердити факт наявності двох паспортів часом було складно. Є випадки, коли навіть громадяни України мали такий досвід в'їзду на територію України як за паспортом громадянина України, так і за паспортом іноземної держави. Але для того, щоб встановити фактично саме те, що в даної особи наявний інший паспорт, і це все ідентифікувати, все-таки треба належні процедури, треба однозначно підтвердити, що це не одна і та сама людина, а не просто співпадіння прізвищ і так далі. Це було складно виявити, і над цією дилемою науковці, практики билися досить довго. В результаті все одно це фактично наявне, тому що встановити факт, як я вам пояснила, вже досить складно. Що таке множинне громадянство? Випадки в описі під відео щодо множинного громадянства, які набудуть чинності лише з 16 січня 2026 року. Це стосується лише щодо певних обмежених випадків. В загальному вигляді ні, множинного громадянства в Україні немає. До прикладу, що таке множинне громадянство? У нас трошки неправильно, можливо, сприйняття, але коли у людини допускається, держава допускає, визнає кілька громадян за своїми громадянами, не передбачається як підставу втрати громадянства країни. І людина, до прикладу, в Новій Зеландії в законі передбачено, що якщо громадянин Нової Зеландії перетинає кордон держави, але за паспортом іншої країни, він має бути готовий до тих процедур і дотриматись тих вимог, які передбачаються для іноземців. Тобто два паспорти або більше, це не означає зовсім, що ви можете їх одночасно перетинати кордон за кількома паспортами, тобто ви маєте обрати. І коли стосується так само працевлаштування, пільг, якогось забезпечення, весь час особа обирає. Доводиться обирати, або, якщо можна, це може поєднувати, але в будь-якому разі ви повинні розуміти, що конкретна держава буде вимагати дотримання життя за своїми законами. І в залежності, який статус превалює, як особа себе визначає, як іноземця чи громадянина, до неї буде відмінне ставлення.
Ось і все. А недаремно в законі в Новій Зеландії прописано цей момент, тому що громадяни з одного боку намагаються в'їхати за паспортом іншої країни, при цьому вимагають такого ж ставлення, як до громадян Нової Зеландії, не користуючись паспортом на кордоні. Тобто ситуації правові можуть бути різні, можливо, вигідніше в'їжджати саме за іноземним паспортом, ось, але там є пряме попередження на рівні закону. Тому міграційне законодавство ці моменти теж враховує. Отже, коли ми говоримо про множинне громадянство, це означає, що як це може бути змінено в Україні? Що у нас буде внесено зміни до Конституції. І принцип єдиного громадянства зміниться, да, на визнання все-таки множинності громадянства. Плюси, мінуси, позитиви, негативи, безумовно, якісь є, але на сьогодні ми не можемо зупинити, на жаль, немає механізмів, і, по суті, в більшості випадків ми не можемо уникнути випадків множинного громадянства фактичного, хоча юридично це не допускається. Інакше говорячи, держава Україна громадянина України розглядає виключно як громадянина України. Це означає ваші права, свободи, обов'язки згідно діючого законодавства. І лише в певних обмежених випадках планується в разі набрання чинності закону визнавати множинність громадянства. Перегляньте, кого це стосується, йдеться і про неповнолітніх, які, зокрема, можуть мати два паспорти. І це часто буває, особливо в шлюбах з іноземцями, коли громадяни України, діти, вони набувають громадянства держави батька, матері, і, відповідно, одне з них є громадянство України, інше іноземне громадянство. І, відповідно, далі питання вирішується вже залежно від того, яку країну дитина обирає. Тому факт існування іншого паспорту Україна може не знати. І, відповідно, це не враховується і не може бути стояти питання про припинення громадянства України, оскільки інформацію про громадянство, список громадян своєї країни жодна держава не розповсюджує і не видає. І це пов'язано з захистом прав людини, з захистом персональних даних. Тому контролювати дотримання саме принципу єдиного громадянства досить складно. Відповідальності за це немає. Тобто хтось розглядає, що там, типу, є, що за це буде і так далі. Немає. Це не передбачає будь-яких заходів юридичної відповідальності. Єдине, повинні знати, Україна захищається яким чином в даному випадку, що потім особа не виправдовувала свої дії як дії на користь держави, громадянство якої вона ще має. Україна каже: стоп, ми розглядаємо вас виключно як громадянина України.
От від цих норм саме буде визначатися ваша поведінка, кваліфікуватися як правова відповідно до норм права, з порушенням норм права, ось ця різниця. Ну, це настільки, якщо дуже просто пояснити різницю єдиного множинного громадянства, і переліки недоліки є у обох випадках, і можна теж побачити. Отже, множинне громадянство в Україні повною мірою не запроваджене, є лише обмежене запровадження, яке визначається додатковою статтею, яка ще не набрала чинності, і в описі під відео ви можете побачити ці випадки.